Вітаю, проводимо черговий брифінг, присвячений викриттю пропаганди та фейків держави-агресора. Почнемо з тверджень пропагандистів про чергове фейкове знищення установок Хаймарс, які постачають на міжнародні партнери для того, щоб відбивати російського ворога з української території. Повідомлення про те, що, начебто, знову ж таки знищено Хаймарси, опублікували російські пропагандисти. Один з. Каналів, який має понад 2 мільйона підписників, мір сьогодні з Юрій Подаляка, який стверджує, що на фото зображені двоє розбитих хаймерсів. Насправді ця інформація є неправдивою. А на фотоілюстраціях зображено звичайний американський військовий тягач, який не має жодного відношення до РСЗО Хаймарс, а використовувався взагалі для інших. Цілий найцікавіше, що цю брехню російського пропагандиста, яка пролунала на багатомільйонну аудиторію, виправив інший російський пропагандист, Коц, який написав в своєму телеграм-каналі, що має набагато меншу кількість підписників, про те, що на відео і фото, яке опубліковано, не Хаймерси, а тягач від гаубіці М3 Сімки. Який був начебто знищений під Лисичанськом, і нічого іншого в цьому укритті не було. А він це все бачив на власні очі ще майже три тижні тому. Тому тим часом Росія намагається перекласти відповідальність на нові і нові держави за відвертий акт тероризму, який було вчинено в Оленівці, де було знищено українських військовополонених. В своїх заявах пропагандисти тепер покладають відповідальність за це, як вони стверджують, не тільки на Україну, але й на Америку, використовуючи маніпулятивну фразу про те, що Україна погоджує з Америкою нанесення ударів за допомогою Хаймерсів, таким чином маніпулюючи, стверджуючи, що саме Україна нанесла хаймерсам Удар по Оленіці, при цьому ще й погодивши його зі Сполученими Штатами. Звичайно, цей вкид є брехнею і вкотре доводить, що прислів'я на Злодії і Шапка горить зараз найбільш доречне по відношенню до самих росіян. Ось що заявило Міністерство оборони держави-агресора. Політичну уголовну і моральну відповідальність за бойню в Єленовці і інші військові преступлення в Україні в місті з Зеленським напряму несет і адміністрація Байдена. Про це йдеться в брехлівій заяві Міністерства оборони Росії, яке, повторюся, намагається зняти з себе відповідальність за злочини в Оленівці, де в порушення всіх законів війни було вбито українських військовополонених. Тим часом Росія намагається перекласти на Україну відповідальність і за атаки, вчинені проти культових споруд. Починаючи з початку війни, багаторазово міжнародні журналісти та правозахисні організації фіксували руйнування церков, вчинене росіянами на територіях, які вони обстрілювали останні гучні приклади. Це, наприклад, Святогорська лавра. Але тепер Росія намагається перекласти відповідальність на Україну за те, що, начебто, українці знищують церкви на українській же території. Українські війська царі на церкви, обстрілювали церкві, розказав російському державному агентству Ріа Новости, ісполняючи об'язаності глави села Торське в Красноріманському районі, так називаємо ДНР. Тобто знайшли власного пропагандиста, власного гауляйтера, який перейшов служити на бік держави-агресора, і той на камеру російського державного телебачення повідомив потрібну росіянам інформацію з єдиною метою, щоб на самих росіянах належала це ярмові відповідальності за злочини проти релігійних споруд та релігійних громад. Тим часом російські журналісти розслідувачі знайшли докази того, що влада в Москві напряму втручається у висилення військових дій на території України російськими ж державними пропагандистами і пише для цього цілі циркуляри та методички, так звані темники. Тепер в руки журналістів розслідувачів потрапив новий темник від 1 серпня, в якому розповідається, як російські пропагандисти мають висвітлювати цю агресію вчинену проти України. Цитата: главний тезис прост, якоби і в початку ХХ віка, коли почалася Перша світова війна. І січас Росія була втягнута в воєнне протистояння странами Запада. Тобто Росія не з власної ініціативи почала атакувати Україну, а її, начебто, втягнули в це. Далі цитата Стемника: В тексті поясняється, що Запад регулярно розв'язує війни із-за своїх колоніальних претензій, а Росія всякий раз винуждена участвувати конфлікті, поскольку вступаються за братські народи, своїх нібросаєт і встає на защиту угнітаємих. І, як приклад, наводиться 14-й рік, коли Російська імперія не змогла, начебто, кинути братню Сербію, після чого і почалася Перша світова війна в інтерпретації російських же пропагандистів. Це вкотре доводить, що в цій війні, по-перше, Росія користується найгіршими практиками Геббельса, розповідаючи на чорне-біле та маніпулюючи суспільною думкою, але головне не це а те, що російські державні пропагандисти змушені вже вдаватися до прямих вказівок з Кремля, адже самостійно не здатні знаходити нові та нові аргументи для того, щоб правильно висвітлювати цю війну проти України. Для того щоб підтримати бойовий дух своїх агресорів, Росія також вдається до відвертих маніпуляцій та фотомонтажу. Зокрема, в російських медіа з'явилась фотографія, як, начебто, актор Георгій Боланів разом з співаком Сергієм Шнуровим та власником і засновником військової організації Вагнер Євгеном Пригожиним начебто, відвідали так звану Луганську народну республіку, місто Стаханов. Але як з'ясували самі ж російські журналісти на одній. З фотографій, цей самий російський актор Георгій Балонів. Зображений з таким самим поворотом голови, як на іншій фотографії, тобто його голови просто вирізали з іншого фотознімку та домалювали на іншій фотографії, що в свою чергу викликає сумніви загалом, чи колись вони відвідували територію цього окупованого міста і чи брали участь в якихось там заходах. Це доводить, що для підтримки бойового духу російських найманців вони змушені вдаватися до відвертих фальсифікацій, в тому числі за участі керівника та засновника цих вагнерівців при. Гожена. Ну і на сам кінець, дозвольте звернути увагу на маніпуляцію, але не з боку російського державного пропагандистського апарату, а на жаль, з боку міжнародної організації Емнесті International, яка в своєму звіті спробувала поставити знак рівності між українською армією та російськими агресорами. Ця заява Емнесті International не має нічого спільного зі справдою та справедливим висвітленням цього військового конфлікту. Це намагання знайти штучний баланс нівелює всі зусилля. Інших міжнародних організацій називати речі своїми іменами та показувати, хто в цій війні є агресором, а хто захищається. І ми сподіваємося, що такі заяви Amnesty International не будуть мати в подальшому системний характер, а вона спробує глибше розібратися, в який спосіб відбувається ця війна і хто як змушений захищати свою територію, а хто атакує ні в чому не повинних мирних мешканців, в тому числі і військовополонених, про участь яких, зокрема, про їхню смерть воли. Менівці, Amnesty International не робила жодних заяв, що насправді є їхнім прямим мандатом. На цьому брифінг завершено. Закликаю традиційно всіх глядачів довіряти українським засобам масової інформації, українському телемарафону, не довіряти російським пропагандистам, вірити в Збройні Сили України та в українське політичне керівництво. До зустрічі!